Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я з вами хотів би просто, як з друзями, поговорити на тему, яка стосується продажу Польщею вакцини в Україну. Тож, якщо вам це цікаво, то буду радий кожному, хто додивиться це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, я хотів би кожного запросити до нас в спільноту у Viber, яка стосується роботи в Польщі, роботи в Чехії, роботи в інших країнах Європи. Там ви завжди зможете задати свої запитання з приводу роботи за кордоном, і якщо вас щось цікавить, то вам потрібно туди вступити. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Декілька днів тому просторами інтернету поширилась новина про те, що Польща планує продати Україні цілих 650 тисяч доз вакцини. Дану інформацію вперше було поширено на офіційній сторінці Польське радіо, і там говорилось про те, що Польща планує забезпечувати Україну вакциною фірми AstraZeneca. Вже в серпні, а серпень вже зараз, тобто з дня на день, вони планують поставити в Україну першу партію, і вона буде в розмірі 650 тисяч доз вакцини. А загалом за цим контрактом вони хочуть продати Україні 1 мільйон 200 тисяч доз. І хочеться трохи подумати, чому ж зараз вони вирішили її продавати і чому вони вирішили продавати саме AstraZeneca. Віце-міністр здоров'я Польщі Вальдемар Краска зазначив, що вакцини, які будуть продані в Україну, зараз зберігаються на складі. Офіційно рішення про продаж ухвалили тільки через те, щоб дані дози вакцини не марнувались, тому як кожна з них має свій срок придатності. Всього в запасі Польща на складах зараз має 8 мільйонів 600 тисяч доз вакцини, і в офіційному зверненні йдеться про те, що Україні будуть продані саме та вакцина, в якої там срок придатності найменший, а можливо навіть підходить до кінця. Перед тим, як ми продовжимо, хочу кожному з вас задати питання і можете на нього відповісти в коментарях під цим відео. Як ви вважаєте, з польської сторони це якийсь дружній жест, чи це така собі ведмежа послуга, за якою вони хочуть тільки виграти щось для себе і скинути вакцину, якою в Польщі ніхто вже не хоче вакцинуватись? Бо, як ми дуже добре знаємо, серед чотирьох вакцин, які є признані в Євросоюзі, AstraZeneca знаходиться на останньому, тобто на четвертому місці. На першому йде Pfizer, далі йде Moderna, далі йде Johnson Johnson, а далі йде AstraZeneca. І чомусь в Україну Польща вирішила продавати саме AstraZeneca. Особисто я вважаю, що вони хочуть просто скинути вакцину, яку в Польщі вони вже не потребують, і кому ж її можна продати як не своєму ближньому партнеру, тобто Україні, яка завжди прийме що завгодно і, можливо, навіть прийме по вищій ціні. Тому як ми знаємо, що в нас українські можновладці ніколи не забувають приплюсувати собі на кожній дозі ще плюс декілька доларів. Після виходу даної новини серед громадян України вже шириться думка про те, що частина вакцини, яка буде продана в Україну, вона вже буде просрочена, тобто її вже нікому ніхто не буде колоти. Інші говорять, що навіть просрочену українцям будуть колоти, бо в нас так в Україні можуть зробити. І мені дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. Також напишіть в загальному свою думку про вакцинацію і як ви в загальному до цього відноситесь. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!